Всім привіт! Знову з вами Лера та Артем в нашій домашній студії. Сьогоднішнє відео у нас на дуже цікаву тему. Називається воно «Ключ к унікальності. Де він? Де ваш ключ к унікальності? К унікальності?
Знаєте, чому вибрала цю тему? Ну, і самі стикнулися з тим, да, з пошуком, а, а що ми можемо транслювати, а, а що ми можемо робити, да, а де наша унікальність? Тому що а, зараз на просторах Інстаграму а, ну, велика кількість конкуренції, велика кількість експертів, так, і кожен намагається знайти свій шлях. Багато курсів, як <laughs> продавати, як проявлятися, як що робити, так, і ну, вони йдуть, ці курси, за певними схемами, і це класно. Але ми на власному досвіді зрозуміли, що, наприклад, одна схема на тобі може спрацювати, а інша може не спрацювати. І прийшли до такого висновку, що, в принципі, кожна людина, вона унікальна. І у кожної людини є щось своє, що вона може там транслювати, показувати, демонструвати, так, і, і робити це по-своєму. Да? Дивіться, зараз ми говоримо не лише про те, як проявлятися в Інстаграмі. Те, що ми будемо говорити, воно підходить, в принципі, <laughs> для всього життя, для роботи. Навіть якщо ти найманий співробітник, то все одно для того, щоб досягти якогось певного успіху, так, ти маєш чимось відрізнятися від свого колеги, наприклад, так, щоб тебе помітили, щоб ти зробив щось класне. І тому сьогодні поговоримо, які інструменти, інструменти, техніки, практики допомагають знайти саме твою унікальність.
І перший пункт, який хочеться е, зачепити, це розпаковка сильних сторін.
Знаєте, насправді це досить важко. А, в мене було багато консультацій, і я питала людей, а яка ваша сильна сторона?
Да.
Що ви вмієте робити добре? І я стикнулася з такою проблемою, що багато людей просто такі е, зависають. Тут є декілька проблем, та, таких <laughs> під, підлаштунки цих проблем, скажімо так. Перше, це, звичайно, там є в когось проблеми з якоюсь самооцінкою, та. Друге, це людині важко говорити про себе щось таке хороше, тому що дуже часто ми звикли, типу, не хвастайся, не, там, не будь найпершим, не будь найкращим, сиди собі тихенько. І у людей це дуже закорінилося, ну там, зрозумієте, а що ти вмієш добре робити? Або е, я задаю питання, взагалі, мені не було цікаво там конкретно по роботі, так? Тому що коли людина йде кудись працювати, звісно, що вона вже якось має вектор того, що вона вміє добре. Наприклад, лікарі, вони лікують людей, вони люблять медицину, так, вони допомагають. Наприклад, якщо ми говоримо про продавців, вони люблять комунікувати з людиною, якісь продавати. Вчителі, вони люблять передавати свій досвід, працювати з людьми. Тобто це вже і є якась така направленість, так?
І дуже часто люди не знають, а що ж вони роблять добре. Ну так, я роблю свою роботу, окей. Ну так, я там готую, окей. І що? І що з цього далі? Але ж типу, ну всі ж це вміють готувати, так? Ну всі ж там вміють, не знаю, стрибати <laughs> на скакалці, дуже класно, так? Але якщо ми подивимося більш глибше, то ні, не всі. І зараз, що я вам запропоную, це після там перегляду або в процесі можете натиснути стоп і, і подумати, які ваші сильні сторони. Ми вперше, коли почали <laughs> розпаковувати свої сильні сторони, у нас був просто ступір. А що? А що я вмію добре? Потім ми почали трошки там говорити, обговорювати і виявили свої сильні сторони. Так? Наприклад, моя сильна сторона – це відповідальність, це бажання дійти до результату, <laughs> інколи навіть занадто. А, так? Але це дисциплінованість, ну, тобто я вмію чітко робити якісь плани, я вмію добре працювати з тайм-менеджментом, так, організовувати що, куди, як, планувати, так. Це те, що в мене воно закладені всередині, воно е, формувалося з якогось життя, так, з юності, з дитинства. І зараз це випустилось в мої суперсильні сторони.
Щоб розпакувати свої сильні сторони, можна собі задати питання, які компетенції, саме твої компетенції, дозволять тобі щось досягти. Да? Якщо ти там працюєш десь на роботі, то завдяки яким компетенціям в тебе виходить щось добре. Наприклад, ти добре пишеш тексти. Простий приклад. Це така компетенція, яка принаймні потрібна для роботи, але завдяки якій саме твоїй внутрішній компетенції ти пишеш. Це посидючість якась, фантазія, обізнаність, да, ти багато читаєш, багато знаєш і так далі.
Багато читаєш.
Якщо ти багато знаєш, то значить ти любознательний чоловік, і оце і є твої компетенції. І ці компетенції, вони можуть допомогти тобі не тільки писати тексти, вони можуть допомогти тобі досягти результату у будь-якій сфері твого життя. І зазвичай от ці компетенції, вони якраз і йдуть не тільки там десь в бізнесі, да, в роботі, вони йдуть і в житті. Людина любознательна, то вона любознательна во всем, и на работе, и на отдыхе, ой, что ж там такое, да, любознательность какая-то проявляется і так далі. Тобто таким чином можна розпакувати свої компетенції, тобто ти задаєш питання, що я роблю добре, і потім завдяки яким компетенціям я роблю це добре.
Ну, хочу сказати на прикладі Артема, тому що ми, коли ти говорила, розкопали його таку компетенцію, так, його сильну сторону, він може багато навчатися чому сам. І це дає нам змогу, ну, тобто, впроваджувати оці його сильну сторону для того, щоб рухатися далі. Ну, наприклад,
Ну, наприклад, якщо ти, ти чогось не знаєш, да, не завжди тобі потрібно звернутися до спеціаліста, я можу взяти це, знайти і швидко впровадити, а не чекати, ой, а хто ж мені це допоможе.
Ну, це стосується якихось технічних моментів.
Ну, невеликих технічних моментів.
Да, да, да.
Ми не говоримо, зараз хочу уточнити, ми не говоримо тут глобально, тому що коли ви хочете щось змінити, хочете щось глобально навчитися, ну, наприклад, нової професії, то краще підіть до спеціаліста.
Тут, да.
Ну, важлива ремарка.
Звичайно, завжди швидший і легший і правильніший путь – це коли в тебе є наставник, який тебе якби показує, як краще робити, щоб не робити якісь помилки. Але про що Лера казала, це якісь технічні моменти, коли там не знаєш, ти, наприклад, як підключити WayForPay. Ну, наприклад, да? Мені не потрібно там брати десь якусь консультацію, мені достатньо подивитись ролику на Ютубі, зайти просто на сайт і зробити це. Але да, це, ця компетенція, ну ти кажеш, типу, сам сам навчатися, але вона ж складається ще там із того, що я е, технічно можу щось робити, я вже це робив, багатий досвід, да, і я цього не боюся, бо ну, деякі люди просто бояться цю технічну сторону.
Так, а, а, а що люди, я, я, я ніколи в житті, навіть якщо піду погуглити, що це таке, де я скажу, боже, мені воно не цікаво, я не хочу над цим сидіти, я не хочу в цьому розбиратися. Це не моя сильна сторона технічна, ну, взагалі не моя. І тобто, бачите, які різні компетенції, але це сильна сторона Артема, який може це використовувати. Моя ж сильна сторона, якщо ми говоримо про якісь технічні моменти, да? Це, наприклад, комунікативність, організованість, я можу швидко знайти людину, яка в цьому розбирається, як це можна зробити, і вона зробить це за мене. Це моя сильна сторона на, на, на базі цієї одної компетенції. Тому дуже важливо, перше, для того, щоб знайти цей ключик до своєї унікальності, сісти і, і глобально подумати. Друге, для того, якщо у вас виникають такі труднощі, ну, типу, самостійно це зробити, дуже класна вправа та техніка, а запитайте людину, якусь людину, з якою вашу подругу, маму, просто якихось знайомих, яка моя сильна сторона, от якою ти мене бачиш? Повірте, ви дізнаєтеся, вам щось підсвітять, про що ви, можливо, навіть не здогадувалися. Можливо, ви дізнаєтесь щось нове, а як вас бачать, ну, типу, взагалі люди зі сторони. І це теж дуже, дуже важливо. Тому можете використати цей інструмент, тому що ми ніколи не знаємо комусь. Ми дуже часто, знаєте, применшуємо свої якісь досягнення, свої якісь успіхи, так? Тому що для нас це звичайна справа. Для когось твоя точка А може бути точкою Б, куди людина хоче дійти. Да? І тому ця практика, вона дійсно може вам допомогти. Це як одна із практик, не найголовніша, але досить дієва.
Наступний пункт, як я не хочу робити. Да? Тобто подивитися, що роблять ваші колеги, що роблять ваші конкуренти, І проаналізувати, що вам подобається і що вам не подобається. Тому що просто брати, копіювати в лоб, отак от просто робити, вам може не підійти.
Воно не працює. Воно не працює.
Да, от, ну, воно, воно не працює, і чому ми потім розповімо, да, чому воно не, не працює. І воно буде вас просто напрягати, воно буде не ваше, не живе. І чому не працює? Ну, тому що це не ваше. У вас свої інструменти, у вас свої методи, свої підходи. Ви маєте своїми словами говорити, ви маєте своїми словами проявлятися, ви маєте своїми діями діяти, ви маєте навіть в кадрі сидіти так, як вам хочеться, а не е, так, як якась голівудська.
І я сиджу так, як чоловік посадив.
<laughs>
Сказав, що я сиджу.
Ну, добре.
Ну, але...
Продовжуй, будь ласка.
Збило. Ну, коротше, дивіться, ми дивимося на конкурентів, ми дивимося на ваших колег. Ну, точніше, дивіться, немає поняття конкурентів, тому що всі ми люди, в принципі, колеги. Тому давайте говорити, ну, правильними такими формулюваннями, ми дивимося на наших колег. Чому важливо дивитися як в сторону того, що ми хочемо робити, що нам подобається, і що ми не хочемо робити, що нам не подобається. Бо дивитися лише мало, ви протестуйте. То просто зробіть таку гіпотезу, підтвердіть, да? Якщо ми бачимо якусь систему прогріву, зробіть її один раз. Вона або піде, або не піде. Або вона вам сподобається і буде дієва, або вона вам не сподобається, тому що у вас нічого не, не спрацювало. Да? Ви бачите якось нове, наприклад, там, що можна зробити, не знаю, в сторі щось цікавеньке, там, да? Зробити там, як воно ці квадратики називаються? Колаж. Ну, спробуйте зробити, воно або піде, або не піде. Ми дивимося, що вам подобається, що б ви хотіли зробити, що дійсно приносить, ну, типу, що ви можете зробити з точки зору вашого часу, ваших ресурсів, вашого якогось внутрішнього імпульсу. І ви дивитеся те, що вам, ну, ось внутрішньо, ну, взагалі не імпонує, да? Те, що ми для себе зрозуміли, то, ну, типу, просування на якихось там інфоприводах – це не наше. Ну, тому що нам а, не подобається, і в нас трошечки інші цінності, так? Я розумію, що зараз буде погано, <laughs> може, типу, що інфоприводи, вони працюють. Так, вони працюють. Але ми дослухаємося до своїх власних цінностей. І коли ми їдемо на відпочинок, ну, звичайно, зробити фотки то must have, ну, ну вибачайте, да? Але коли ми їдемо кудись на відпочинок, ми їдемо відпочивати, ми їдемо проводити оцей час з родиною або наповнитися цією енергією, а не для того, щоб тільки сидіти там в телефоні і, і робити з цього якусь таку, типу, показуху. Ми, ми, ну, типу, спробували, потестували, подивилися, що в нас воно не працює. Це не наш формат.
Ну, тобто так, у кожного свої а, підходи, у кожного свої інструменти, і потрібно пробувати, да, щоб розуміти, моє Це чи не моє. І в тому, як ти будеш впроваджувати, ти додаси своєї автентичності, чогось свого. Наприклад, там ти теж береш е, схему прогріву якусь. Її ж можна просто скопіювати, да, слово в слово, взяти, там, вставити такі самі фотки робити, а можна підключити свій мозок, да, і зрозуміти, що схема прогріву – це просто структура, ну, тобто це історія, завдяки якої ти людину підводиш, да? Ну, тобто до, прода- до продажу. І ти просто береш, розповідаєш свою історію своїми словами, своєю кількості сторіс, да? Скільки ти відчуваєш, що потрібно розбити, наприклад, оцю фразу на дві історії, або на, на дві сторіс, або на, там, на в одну сторіс вкласти. Да? І таким чином, тобто ти додаєш і ти розумієш, так, от, оце, от, от я роблю отак або отак. А якщо ти розумієш, що воно може не працювати, але є сили ще робити, да? От, і, і щось потрібно докрутити, то не зупиняйся, докручуй, роби, спробуй, пробуй, пробуй ще. Але ж якщо є відчуття, що ну прям ну взагалі не моє, ну прям вивертає, да? Там робити ці прогріви, або там робити якісь незрозумілі, там, я не знаю, відоси, які і ти не можеш відповісти на що, то воно тобі, тоді ну, не роби, значить твій шлях зовсім інший, він не співпадає з твоїми цінностями, він не співпадає з твоїм архетипом і так далі.
Ну, дивіться, хтось може, комусь подобається робити такі відео, і в них вони працюють, і їм це в кайф. Тому тут немає, я, ми не засуджуємо нікого там погано, непогано. Кожен метод, він, він класний, кожне це, воно має місце на дію. Просто прислухайтеся до тебе. І наступне, що ти вже знаєш, такий важливий, як на мене, пункт, це розуміння своїх архетипів. Не так давно до цього дійшли, і ми зрозуміли, що, блін, а, а, а це працює, так? Е, тому що коли ти, ну, там, робиш якийсь тест, проходиш це, е, і розумієш, а який ти, а що ти? Я спочатку така, та ні, ну ні, ну ні, <laughs> точно це не про мене. Але потім я почала аналізувати і помічати за собою, що це сто відсотків перевірена інформація, як вона працює, яка я є, як мені зручніше, як мені краще, як мені комфортніше, як мені комфортніше писати, як мені комфортніше доносити щось. Воно е, працює, тому використовуйте цю інформацію. Вона не нова, знаєте, так, я можу сказати, це добре забута стара інформація, яка і зараз набирає знову обертів і популярності, тому що воно е, дійсно працює.
Да, чому не бере обертів? Тому що життя міняється, да, і якщо там е, люди велися тільки там на гарну картинку, на інфоповоди, е, на якісь тригерні штуки, ой, там вона десь поїхала відпочивати, то зараз люди вже на це не ведуться. Люди трошечки від того трохи втомлюються, да, від того, бо ринок перенасичений цим. І зараз якраз е, час доносити сенси е, і продажі робити на сенсах, а не на хайпі, на якомусь великому. Ну, хоча це теж працює, але ж знову ж, да, який у вас архетип. І якраз от те, що ти казала, да, що ти спочатку не вірила, а хоча подиви, якщо подивитися цінності, да, твої, то вони повністю співпадають з твоїми архетипами.
Вони повністю. Так.
Співпадають з твоїм архи... основним архетипом.
Ні, ну чого, щоб люди розуміли, дивіться, головна моя цінність – це досягнення. Вибачте, це не родина.
А основний архетип твій?
А основний архетип – це, ну, я б назвала такі два основних, це герой, який за егегей погнали, і керівник, правитель. Ну, тобто, досягнення, розумієте?
Ну, тобто, коли е, розумієш свої цінності, да, е, і свої архетипи, ти розумієш все, взагалі, як тобі працювати.
А що в тебе основне?
Е, цінність або архетип?
<laughs> Цінність сім'я, я знаю.
<laughs>
Архетип, який я забула.
Мудрець.
Ну, типа, да. Хоча насправді в мене архетип мудрець та теж присутній. Це якщо що.
Ну, ну, звісно, ну, взагалі в кожній людини всі архетипи присутні, але на, на, на деякому відсотку, тому що, наприклад, там той самий шут, наприклад, ну, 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 ну ін, інколи в мене ж прос, просинається, да, десь ввечері, да, що я там <laughs> починаю ще щось тут тролять, тому, да, звісно, там базується там на...
Да, потрошки. Да. Ой, в мене його нема. <laughs> Просинається. Вибачте. Вибачте. Ми ж мудрець, ми ж мудрець і правитель, ну яке це?
Добре, да, мудрець і правитель, а, а, але я б сказав так, що насправді кожен архетип, який е, існує, да, е, він впливає в певний час на людину.
Ну, це можна оставити. Так.
Звісно, що якщо там є основний архетип, основний відсоток часу, основний відсоток е, по подачі, подачі якоїсь інформації буде йти через це. Але ці архетипи, вони ж можуть проявлятися, наприклад, е, з друзями. Ти можеш просто включати інший архетип з друзями. То це розуміння приходить якраз от коли ти розумієш, про що ти кажеш, да?
Е, розумієш, про що ти кажеш.
А коли ти розпаковуєш цінності і архетипи, це взагалі така мощна просто синергія, і ти розумієш, як тобі діяти.
Я, як типу герой і правитель, я не можу показати, ну, я, як я можу, але воно мені не імпонує, що я така вся, як весняна квітка, біжу по полю, навколо мене якісь такі там бабочки, хмаринки, і я вся така, типу, просто десь там літаю. Це не про мене.
І ти навіть не можеш донести цю інформацію цими словами.
Я не знаю, як її донести.
Я пам'ятаю твій прямий ефір, ви з ким ти з ким спілкувалися на одну ту саму тему, але ви з такими різними словами це говорили, не пам-, не пам'ятаю про що, але ну це зовсім було типу там хмаринка, ой-ой-ой, там ля-ля-ля. От, і тут ти конкретно приходиш і кажеш, це працює ось так.
Зрозумів? Зрозумів, а не там відчула, тут в бачку заколола, значить піде дощ.
Ну, е, я, ну, типу, я, я вірю цьому, я люблю, типу, там, квіти, природу, це, це в мене є.
Я увлекся.
Але, ну, я можу навіть вдягти плаття і, і розпустити там коси, вплести собі віночок. Але це буде для мене, е, бля.
Ну, так, так, це ж на, на рівні відчуттів, як ти сприймаєш е, зовнішній світ і як ти передаєш свій зовнішній світ.
На рівні відчуттів.
І, звісно, доноситься інформація зовсім по-, по-, по-іншому, зовсім різний контент, зовсім інші люди притягуються.
І я можу сказати, що ви можете реально досягти успіху, коли ви станете собою. Станете собою, ну, там, в блозі, в проявленості, в житті. Не будете там цуратися від того, ні, типу, я не така, ні, я буду йти за схемою хмаринки, тоді буде результат. Да? Тому архетипи, вони важливі. І, ну, на сьогодні останній інструмент, який я хочу вам сказати, звичайно, для того, щоб дізнатися себе, свою унікальність, потрібно використовувати цифрову психологію. Тому що цифрова психологія, вона дає відповіді на питання, да, хто ти, що ти, який ти. Кожна людина, вона взагалі окрема. Наприклад, говоримо число свідомості, там сім, вісім, один, два. Але коли ми копаємо детальніше і глибше, так як я роблю на е, своїх консультаціях, то кожне число, кожна дата народження, вона має свою енергію, вона проявляється людина по-своєму, в неї свої сильні сторони, в неї свої унікальності. І коли ви знаєте оце все, та, знаєте, як ви дієте, знаєте, навіть там можна відповісти, на які ваші сильні сторони, так? Ну, тако обобщенно, скажімо так, всі ці відповіді є. І завдяки цифровій психології ви можете знайти відповіді, куди вам треба рухатися, на що вам треба рухатися, як вам треба тут рухатися, якими кроками, якими алгоритмами, крок за кроком, що треба робити для того, щоб пройти туди, там, де ваші гроші, ваші фінанси. Ви можете використовувати там кожен день, кожен місяць, кожен рік, тому що в кожен рік, кожен день треба робити щось своє для того, щоб він був ефективний. І всі ці відповіді може дати також цифрова психологія. Дуже класний інструмент. А, але якщо так підсумувати все те, що ми сьогодні сказали, то всі ці інструменти, вони класно працюють в такій комбінації. Зробити і то, і то, і то. І тоді у вас збирається така повна картинка того, де ваша унікальність, що ви можете робити, про що ви можете говорити, як ви можете діяти. І оця синергія, вона додасть вам впевненості і можливості йти далі. Ми сьогодні поговорили з вами лише, <laughs> типу, взагалі по загалях, ну так, з того, що ми можемо.
Там пів, піввідсотка
Піввідсотка, так? І е, те, що я хочу сказати, і все це е, ми якраз і даємо, ми якраз і робимо у нашій новій програмі. Та те, що ми пережили на собі, це те, що ми все спробували на собі, використали, зрозуміли, що воно, воно капець як <laughs> працює, і ми готові а, передавати це вам. Тому що коли ви дізнаєтеся а, вашу унікальність, ви зможетеся крок за кроком рухатися далі. В нашій програмі ми також е, працюємо з тим, е, для чого нам туди рухатися далі, куди нам рухатися далі, як нам рухатися так, аби не виснажувати себе, як нам рухатися так, аби все встигати. Ми будуємо системність і запаковуємо зверху це все, ну, вже таким хорошим контентом, хорошим проявленістю. Тому ця програма, вона унікальна, тому що це наша система. Система із багатьох таких підпунктів, які ми використовуємо і які ми тестуємо на собі. Тому ми йдемо, тому ми йдемо далі, тому ми йдемо крок за кроком. Можливо, не зовсім так швидко, як би хотілося, так? Але знову ж таки, з того, що я чую, нам багато говорять: блін, так ви ж йдете так швидко, ви ж йдете все, ви йдете в правильному напрямку. Знаєте, це наше відчуття, ми інколи занищуємо це. І оцю систему ми готові передавати вам. Якщо ви, звісно, готові щось робити. Ну, тому що практики заради практик, вони не працюють. Робити тільки то вже, ой, щось інтересненьке, воно теж не працює. Ми готові працювати тільки з людьми, які хочуть реальних змін, які хочуть реальних дій, які хочуть, щоб процес пішов, а не просто стояв на місці. Ви можете написати нам в коментарях слово «система», і ми зв'яжемося з вами на такий невеликий аудит вашої ситуації, на аудит ваших сильних сторін з того, що ми вже можемо вам дати. І ми подивимося, чи, чи підходимо ми одне одному.
Якщо так простими словами брати, да, коли ви не знаєте там своїх компетенцій або десь не знаєте там своїх архетипів, як діяти з точки цифрової психології взагалі, да, там, а, в який період, в який рік там що робити і так далі. Тобто ви просто берете отак от пальцем з неба, щось вигадуєте, да, там дієте наугад, там воно щось виходить, так, воно виходить, але а, тут вийшло, тут щось не вийшло, потім десь вигорання, потім треба відновитися, потім знову ривок, потім знову вигорання.
Ривками.
Воно виникає такий хаос. І цей хаос іде не тільки в роботі, він же ж зачіпляє всі сфери життя.
Хаос.
Да? Якщо ми кажемо там про розуміння себе, то навіть як ти дієш в родині, ти починаєш розуміти. Да? І оця система, про, про, про яку каже Лера, вона дає якраз розуміння, як ти дієш Не з точки зору, як тобі не треба діяти, да ну давай дій. Ні, ти розумієш себе і ти дієш вже по своїй системі. Тобто ти підлаштовуєш своє життя, ту, цю систему під себе, під свою ціль, під свої наміри, під те, який ти є, яка ти є, да, чого ти хочеш і як тобі це досягти. Ти починаєш діяти структуровано, ти розумієш, що сьогодні мені потрібно зробити це, завтра мені потрібно зробити це, але якщо я цього не зробила, от значить мені потрібно рухатись от цим шляхом. І все нормально, ну, ну всіх нас бувають різні дні. Да? І ця система, вона якраз дозволяє е, жити не в, в прив'язки та до чогось, а в якійсь свободі, бо ти розумієш, що ти свободна людина і ти рухаєшся якраз в колі своїх інтересів, а не чужих інтересів, коли тебе там ось спробуй це, або спробуй це, а може оце, а оце, а я тут зроблю це, і все, і це хаос. І коли ти розумієш, як тобі діяти, цього хаосу нема, ти цього прибираєш, і цей шум, який потім до нас іде, та, там, давайте це зробимо, давайте це. Ну, тобто думки приходять до тебе, ти його прибираєш, ти розумієш, ну це мені не потрібно. Чому? Тому що це не веде мене до конкретної цілі. Бо до конкретної цілі в мене веде оці штуки, оці кроки, які от є чітко по системі, які йдуть по моїм архетипам, по моїм цінностям. І я рухаюсь по ним. Ну, якщо це не, мої, не співпадає з моїми цінностями, на що я буду тут щось робити?
Тож, якщо ви готові, вам цікаво, пишіть в коментарях слово «система». На сьогодні все.
Пока!